Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні вирішила з вами поділитися своєю готовою роботою. Ця робота в мене в'язалася у спільному проєкті «Створи свою сумку мрії». Здається, правильно дівчата сказала. Я внизу під відео залишу всі посилання. Це проєкт організувала пані Олена, канал її так і називається у пані Олени. І ми там створюємо, шиємо, в'яжемо свої торбиночки, свої сумочки, ну, хто що хоче. І у мене була запланована ось така сумка. Я хотіла зв'язати мамі сумку. І як ви можете бачити, що в мене все вийшло. Я впоралася. Так, це мої, вибачайте, мої крючечки до шубки. О, так, брала. У мене все вийшло, я впоралася і закінчила. Можна сказати, що це підсумкове відео, тому що поки що я планувати більш нічого не збиралася, сумочок, ніяких торбиночок, хоча в мене ще там залишки і такого смарагдового кольору трішечки залишилося, сумку розпускала. Можливо, якась корзиночка і вийде, якщо зробити денце із чогось, а бортики зв'язати. Ну, це потім колись. А поки що ось такий у мене звіт по моїй сумці. Роботою я задоволена, це, задоволена, це просто, не знаю, мені вона дуже <laughs> подобається. Я не думала, що так все в мене вийде. Ну, я завжди розпочинаю і не впевнена, що щось вийде. Але я задоволена, в мене все вийшло, дівчата. Дивіться, в'язала, давайте з пряжі. В'язала я з пряжі Ярнарт Макраме. Я дуже багато з неї в'язала і органайзерів. Органайзерів взагалі дуже багато в'язала. Кому цікаво, можете пройти в плейлисти, дівчатка, є майстер-класи на органайзери, огляди на органайзери, корзинки в'язала з цієї пряжі. Але я чомусь ніколи не звертала на пряжу Макраме ікс ель. І колись, можливо, трішки пізніше, тому що зараз я сказала <laughs> собі, що все, стоп, купувати більш нічого поки що не буду. А хочу спробувати з макраме ікс ель. Вона товстіша, там ця ниточка йде.
І тому я хочу її спробувати. Хоча ця, за цю нитку я вам скажу, що вона мені дуже подобається. Вона і переться. Я неодноразово у відео всіх, де тільки ця ниточка йде мова про цю нитку, то я її вихваляю, тому що мені вона дуже подобається. І прати її чудово, колір вона не віддає, не віддає, принаймні ті кольори, які я брала і в'язала. Нитка чудова, мені подобається. Єдине, що вона, ну, звичайно, в виробі вона трішечки важкувата. Так, в'язала я крючком три з половиною. Ось такі два кольори в мене. Так, і давайте подивимося. Ось такий у мене тут замочок, бачите? Ось так. Замочок у мене ось тут. Все в мене так акуратненько, все чудово вийшло. Тут я не захотіла так само в'язувати, тому що, ну, тут відрізано, вірніше, не відрізано, а фабрично, і воно, мені здається, ну, нормально так, можна його і не закривати. Тому я і не закривала, не зав'язувала. Спочатку я отак от прив'язала, щоб не було не видно, але мені не сподобалось, сильно воно було затовсто. А тут я все закрила, бачите, ось так, нічого не вирветься, тому що тут відрізаний замочок, це щось із старого, я не знаю. І як я його робила, дивіться, дівчата, він у мене вв'язаний. Бачите, в мене не видно тут нічого, все класно, все чудово. Ось так, я його прям прив'язувала. Я робила майстер-клас на органайзер, на другий, здається, свій органайзер, і там я до кишеньки вв'язую замочок. Якщо вам цікаво, ви можете пройти подивитися. Ось навіть в мене відмітки. В мене є ось такий, зараз я вам покажу, ось такий карандаш, вірніше, це як фломастер по тканині. Він ще не стерся, бачите, його ще видно, але він повинен зникнути. І ним я розмічаю, розмічаю по замочку, через скільки мені потрібно крючком пров'язувати. Беру потонший крючечок, щоб можна було краще протикати, і щоб невеликі були у нас отвори, щоб все було чудово. Бачите, рівненько, класно, ну, дуже мені подобається. І пров'язую, як мені, скільки мені потрібно. Можна робити, звичайно, з'єднувальними стовпчиками, з'єднувальними Петлями ось так поверх пров'язати, але мені не подобається, коли зсередини виглядає замочок. Це якщо ви будете робити підклад, тоді да, ви його заховаєте, не буде не видно, але я підкладку не хотіла робити, і тому я зробила ось так охайно, у мене замочка не видно у цієї тканинки, де замочок іде, і ось так класно. Обв'язала я сам замочок, ось так повністю обв'язала його і потім прив'язала уже до своєї сумки. Ось так. Все чудово, все класно. Ну, мені подобається. Дуже подобається. Головне, що мамі сподобалося. Ось такий в мене, бачите, і можна придержувати ось так. Ось так. Такий замочок. Так, що в мене всередині? Всередині в мене ось тут, бачите, залишалися, залишалась ниточка. Це в мене вже знову пішло, пішли в розпуск моя інша сумка, ручку я там розпустила, <laughs> трішки в мене не вистачало. І ось така кишенька вийшла. Тут чи під е, телефон, чи під гаманець. Ну, можна буде щось сюди покласти. Він досить такий місткий. Ось бачите. Як я його робила, давайте я зараз виверну і покажу вам його. Так, зараз, зараз. Прив'язала ось так, набрала скільки мені по... Ось тут візерунок такий з виворотньої сторони, бачите, що тут видно ось такі петельки. І я по них набрала кишеньку, скільки мені потрібно. І потім я прив'язувала. Пров'язала рядок, прив'язала. Знову пров'язала рядок, з іншої сторони прив'язала, тому що пришивати я дуже не люблю. Я його одразу вв'язувала. Ось така кишенька. Ну, якби, можливо, більше ниточки було, то, можливо, б і більшу кишеньку я зробила, або сюди прив'язала, але нема, в мене вже такого кольору немає, тож більше мені дов'язувати нічого. Ну, я сподіваюся, що вистачить мамі на, на, для телефону і для гаманця. Так, боковинки тут також у мене прив'язувалися окремо, вив'язувались боковинки, я їх прив'язувала. Спочатку я вив'язала полотно самої сумки, а потім прив'язала, вив'язала боковинки і прив'язала їх. Ось так. Ось такий візеруночок. Давайте я вам ближче покажу. Ось так. Так, ручки. Також на ручки в мене є мастер-клас. По своєму мастер-класу я їх і в'язала. Вони не сильно розтягуються, вони, звичайно, під тяжестю, під важкістю якоюсь, коли накласти багато, то ну, трішки потягнуться, але не дуже вони розтягуються. Я на проєктну сумку собі такі в'язала, так, ну, таку ручку в'язала довго, і це чудово. Також прив'язала потім сюди.
І ось така в мене вийшла сумка. Ну, класно, мені подобається, дівчатка. Напишіть, що ви думаєте про мій такий проектик. Ось так, клас. Можна так, можна її і не складати. Ось так можна її робити. Це вже за бажанням. Хто як хоче, той так і носить. Так що віддам мамі, і буде вона вже користуватися нею. Для мене головне, <laughs> щоб їй сподобалося. Мені то подобається, а щоб їй сподобалося. Так що, дівчатка, ось така у мене сумочка вийшла. Так що закінчила я ще один свій спільник на даний момент. Не планую поки що, як я вже сказала, нічого, ніяких сумок в'язати. У мене була запланована ось одна, і я з нею впоралася. Давайте я вам ще разок покажу, що все тут чудово. Нічого я не пришивала, в мене все тут в'язується, прив'язується, тому що, не знаю, я так спротивила шитво, що це не передати. Не знаю чому, але для мене брати голку в руки — це щось, щось не знаю. Чому, чому не знаю. Хоча раніше дуже багато шила, а зараз не можу. Просто, так сказати, навіть <laughs> ненавиджу шити. Тож я намагаюся щось, де можна зв'язати крючком чи спицями, там я прив'язую, в'язую, аби тільки не пришивати. Ось так. Така в мене вийшла сумочка, дівчатка. Похвасталась, похвалилася. Задоволена, що закінчила ще один проект, закінчила таку чудову сумку в цьому проекті. Так. Ось така моя робота. Так, це одне, що я хотіла показати. І заодно я хотіла вам ще показати, що хто дивиться, спостерігає за моїм каналом, то ви бачили, що я беру участь ще в одному спільному проєкті. Це іграшковий бум, який організувала Оксана Недошитко. І там, звичайно, ми в'яжемо іграшки. І мені дуже подобаються іграшки, в'язані спицями. Тож я вже показувала, що мені розпечатали ось таку книжку. Ну, я не буду тут показувати нічого, да, такого. Тут все ось показано, як робити. Це кицюнька. Розпочала я в'язати кицюньку. Ось така, бачите, набила вже я голівку. Головне, сильно не натрамбовувати. В цих іграшках не потрібно сильно їх набивати. Так, в'яжу я із пряжі. Так, зараз я вам скажу. Alize Real сорок. Кому цікаво, це колір шістсот чотирнадцять. Так, Тут у ста грамах чотириста тридцять метрів. В'яжу я у дві нитки і на спицях три з половиною, дівчатка. Хоча тут по майстер-класу трішечки тонша пряжа Alize Angora Gold. І спицями в'яжеться два з половиною. Я пробувала на два з половиною. Ось у мене ця пряжа. У мене ось залишки, бачите, у мене не вистачає на... Хотіла зайчика зв'язати, але в мене на нього не вистачає. Я в'язала на два з половиною. Ось так. А ця ниточка, вона, ця пряжа, вона трішечки товща. І тому я в'яжу три з половиною. Ну і кицюня, звичайно, буде трішки більше. Ось тут у нас, бачите, вже видно, мордочка пішла. Тут ось, так, тут у нас очки, ось тут ось будуть. Так, да, ось тут очки. Зробляться утяжки потім. Так, сказала, да, я за пряжу. І ви знаєте, вона ніби сіра, і, ну, ну, такий меланж, ну, дуже красивий колір, мені дуже, дуже подобається. І брала я ще ось таку ниточку. Це також на кролика і на кицьку я хотіла зв'язати. Не хотіла, а хочу і зв'яжу. Так, що я колір, да, вам сказати? Чому не бачу. Дівчатка, не бачу колір який. М-м. І я не помню. Можливо, щось туплю, не знаю. М-м, не бачу колір. Не скажу вам, дівчата. Такий беж меланжевий, також ніжний, приємний колір. Мені дуже сподобався. І біленький. Біленький це для мордочки, для кицюнькиної мордочки. Можливо, і кролика зв'яжу з такого білого кольору, буде класний кролик. Так, ну це на майбутнє. Тож в'яжу ось таку кицюньку. Ось, подивіться, яка вона класна. Ось. Так, і у мене є вже одна красунька готова, гляньте. Це ось кролик. Ось такі ми гарнюнькі. Ось так, бачите, який класний. Ну, дуже милий такий. Він спить. <laughs> Ось такий.
Він малесенький, але настільки милий, настільки приємно було в'язати цю іграшку, я не можу передати, дівчатка. Ну, ну класний, ну, я в захваті, мені дуже подобається, він <laughs> ніби живий. Ось такий, ось такий наш кролик. Давайте трішки нижче зараз опустю. Так, ось такий. Тут робила я утяжки на очки, ну і, звичайно, і, звичайно ж, вишивка робилася. Так, вушка, вушка пришивалися, і передні лапки також пришивалися. Ну, я не набивала здорово, тому що, ну, не хотілося мені його набивати. Я хотіла, щоб він такий і був пластичний, такий м'якенький. Ось такий я. Привіт. Ось такий гарний. Щоб він був трішечки пухнастіший, я скотчем взяла його, трішки пушок роз, розпушила. Нема в мене м'якенької розчіски, щоб його трішечки розчесати. Бо я дивилася, що можна розчісувати такі розчіски для котів. У нас таких, таких немає розчісок, тож, якщо ви надумаєте в'язати, то можете, кого є, роз, розчісувати. Так, так, його трішечки підправить. Єдине, що я змінила, дівчата, як я й казала, що я не люблю пришивати. Пришивати, зшивати. Я ще подумаю, щоб в наступному кролику, ну, я не знаю, вийде чи не вийде, щоб в'язати одразу ці лапки і вушка. Ну, вушка, в принципі, тут нічого такого немає. Пришив та і все. І що я робила, я в'язала лапки, тут в'яжуться поворотніми рядами. Я в'язала по колу, щоб мені їх не зшивати. По колу зв'язала і все. І мені їх не потрібно було зшивати. Зшивається тільки ось тут ззаду матрасним швом. Хвостик також, він хоч і малесенький такий, але я його в'язала по колу, щоб його також не зшивати. Також пришивався хвостик. Ну, коротше, я в'язала все те, що в'язалось поворотними рядами, я все в'язала по колу. І, бачите, все класно, не потрібно було нічого мені зшивати. І все чудово. Ось такий у мене зайчик вийшов.
Такий класний, мімімішний, дуже подобається. Ось такий я малесенький. Сплю, відпочиваю. Ще хочу зв'язати таку корзиночку для них, щоб вони в корзиночці відпочивали. Ось такий зайчик чи кролик, не знаю. Такий малесенький, гарненький. Ну, класний, мені дуже подобається. А якщо зв'язати з ангорки, це взагалі буде сама милота. Ну, поки що я трішечки потренуюся, а потім, а потім зв'яжу. Що я хотіла сказати, я замовила, давно дуже хотіла спробувати ось ці електронні книги, да, що, що замовляють там. Там також іграшки, також невеликі, а малесенькі, зовсім малесенькі іграшки. Купувати таку книгу, ну, дороговато. Ну, мене жаба задавила. Ну, в принципі, я вирішила спробувати електронну книгу замовити. Ну, це пе де еф, чи як воно там, да? Присилають, ти відправляєш кошти, а тобі присилають там, ну, ну, посилання, коротше, чи ссылку, чи як там. Я не знаю, дівчата, я від цього дуже далека. Мені прислали, <laughs> я відкрила. І там повністю вони присилають мені книгу. На флешку її скинула, і вдома можна на планшеті, там все ж таки більше, на планшеті можна включати і дивитися. Там також, ну, такі милі іграшки. Коли я оце ось пов'яжу, то я обов'язково спробую. Звичайно, листати, перегортати – це зовсім інше. Ось дивишся, листаєш, ну, це, це, це зовсім не те. Це краще, чим ти листаєш по тому планшету чи на телефоні, ну, ну зовсім, ну, мені не подобається. Звичайно, класно, що там все є. Можливо, також розпечатати можна буде. І також буде ось така книжка, тому що, ну, такі книжечки, вони дороговаті. Ну, зазвичай вони всі зараз книжки, книжки дорогі, але трішечки мені чомусь, ну, жалко <laughs> було купити. Хоча мені дуже хотілося. І ще в мене в планах є там книги такі, але, але, але це хай трішки пізніше. Дуже хочеться купити. Так що ось така в мене ще й покупка появилась. Вона там, здається, сто дев'яносто п'ять гривень стояла. А, файлик. Файл присилають. О, згадала, дівчата, як воно називається, вибачайте. Файл присилають, ти його розкриваєш, вони там мені в Viber і на електронну почту прислали. Потім на флешку я це все скинула і тепер можу, можу дивитися. Так що ось така в мене книга є. Ну, я повторюсь, що, звичайно, листати, гортати й дивитися, і як оце Книга сама пахне, то ну, це зовсім інші відчуття, чим від електронного цього виду. Ну, мені це не подобається. Я не скажу, що воно, що я в захваті, мені це не подобається. Просто воно, вона в мене є, ця книга тепер, і яку іграшку я захочу, можна буде розпечатати і, і в'язати. Так що ось поділилася з вами. Так, я показувала вам, да, що в'язала на два з половиною. Трішечки він виходить, зайчик менший осьочки. А чому я вирішила, а цього я в'язала на два сімдесят п'ять. Ну, не знаю, він мені, коли я в'язала на два з половиною, він мені більш, ну, забитіша пряжа виходить, а я не хочу. Мені хотілося, щоб він був такий еластичний, м'якенький. Якщо зв'язати його з альпаки, це взагалі буде сама ніжність. Ось такий я вийшов. Гарненький, класний, м'якенький. Ось такий. Головне його не набивати. Не набивати плотно, щоб він був, мені здається, навіть можна було і менше. Тут лапки взагалі ось пусті, не набиваються, щоб його можна було і ось так покласти. Бачите, вушка можна і так їх поставити, можна і опустити. Ось так. Ось такий я малесенький відпочиваю. Такий. Так що мені дуже сподобалося в'язати. Взагалі мені спицями іграшки подобаються більше. Не знаю, чомусь вони більш такі реалістичні і, ну, я полюбляю реалістичні іграшки. Мені вони подобаються. Особливо, якщо це ось такі звірятка милі, то це, це супер. Так що ось така кицька. Ой, вибачте, <laughs> кицька, ось такий в мене зайчик. Зайчик, кролик. Такий гарнесенький. Ну, так що в мене ще одна робота є. В іграшковому бумі. Не робила я відеозвіт, уже зроблю, як я зв'яжу ще кицьку, щоб було що більше показувати. А потім уже всі відео, вірніше, зніму відео і покажу. Такий. Подивитись вам ближче, щоб ви змогли побачити. Такий. Так, а тут я в'язала, тут ще у нас і тут трішечки пров'язується і жакард, тому що ось тут іде біленька мордочка, потім і койдеш ми пров'язуємо тут і сіру, тому тут пров'язується трішечки, там, я не знаю, рядочка три, мабуть, іде жакардом.
Ну, також головне не затягувати, щоб вона була така вільненька. Звичайно, можна було і попрати, але, не знаю, мені так хотілося вже <laughs> поскоріше вам відзняти, показати. Я не схотіла чекати, поки, поки він висохне. Хоча на вулиці так похолодало, так холодно. Дівчата, і ми розтопили навіть в хаті. Ось так, щоб було, було тепліше, бо наші і кицьки померзли, холодно і кицькам. Так що, дівчатка, ось так. Показала вам. Відео взагалі не збиралася сьогодні знімати, не знаю, якби оце не цей кролик, мабуть, би б і не знімала. Він мене так надихнув, <laughs> мені так хотілося похвастати, показати вам його, що я вирішила відзняти відео. А так не планувала. Не знаю, збиралася, можливо, трішечки пізніше. Ну, але не втрималася. Не втрималась показати цього малюка. Ось такий, такий я вийшов, дівчатка. Ну, в принципі, здається, все, що я вам хотіла показати. Свої дві роботи готові. В принципі, нічого особливого зараз якось не в'яжеться, не знаю, не надихається, не в'яжеться. Оце іграшки тільки. Оцього котика сьогодні перев'язувала, не знаю, кілька разів. Тут заплуталася з цим, <laughs> з цим жакардом трішки, з прибавочками, але потім все пішло як по маслу. В'яжуться вони легко, все розписано чудово, зрозуміло і показано. Ну, тим більше, якщо ви в'яжете, то для вас це взагалі нічого складного немає. В'язати легко. Ось так. Такий, такий зайчик. Так що, дівчатка, дякую всім, хто був зі мною, хто завітав до нас на канал. Ну, а ми побажаємо вам, як завжди, миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!